Кукусі-бусі. Вітерець віє. Бачите, як хитається в вікні ліхтарик. Погода сьогодні така прохолодна. Ніби десь вчора ішов крепкий дощик. Ой, машини їдуть, трактори, зараз гудіти буде. Ой, що ми, бусі, прокинулися. Посиділи на горшкові. У нас ця процедура від пів години до години проходить, бо Мирон того діла не любить, і це я сиджу поруч біля нього. Якщо він тільки надумає вставати, я його назад садовлю. Потім що? Сходили на горшочок, у нас така процедура, несемо на унітаз, виливаємо, він нажимає кнопочку, зливає, все як треба. Потім снідаємо, Діма снідає. І сьогодні свято, то Діма взяв Миросика, вони поїхали десь на машині. Друг прийшов, його, він служить. Поїхали в Концебу до Волохатюків. А ми таке з мамою. Я кави попила, не прям справжнє свято. А, бусі, яке у нас вже сьогодні? 4 серпня. Я згадувала ось на днях, 1 серпня 20-го року у нас в Миросика були хрестини. Я, здається, в влогові цю тему ніколи не піднімала, не показувала. Можливо, десь там відео проскакувало, коли я там кукусю-бусю викладала, що я знімала в інстаграмі, то там просто уривочок відео там з обряда, як ми там били. Папа бив барвінком всіх, а потім мінялися, здається, та я вже не пам'ятаю. Да, мінялися. І зараз покладаю вам трошки відео, фото з того дня.
Сторони. Повертайтеся до мене. Чи з'єднуєтеся з Христом? З'єднуємось. Чи з'єднуєтеся з Христом? Чи з'єднуєтеся?
Скоро буде хтось купатися. Ще чуть-чуть.
Все було іменно, як пише свята книга. На 40-й день Мирошкиного життя ми поїхали в сусіднє село, домовлялися в церкву, похрестили його. Він ще такий був малесенький колобочок у нас. Я сиділа в машині братові під церквою. Вже тоді я зайшла в церкву, мені батюшка зробив вивід, почитав молитву, потім вже взяла Миросика. Кумів у нас небагато. <laughs> У нас тільки старший кум — це Руслан, Інин чоловік, і старша кума хрещена — це Тонюшка наша. У нас на весіллі вінчальними батьками стояли Богдан і Інна, а вже за хрещених Миросику взяли ми їх, і так вже всі-всі-всі рідні тепер. І друга пара кумів, але ми їх взяли так просто за кумів. Це Сережа, наш дружба, і Даша, дружка. Так що в нас тільки двоє кумів дівчат і двоє кумів чоловіків. Четверо кумів у нас, дві пари. Бо в мене було шість пар, здається. Що в мене було 12 хрещених. І це я вечеру всім носила. То в Миросика такого нема. Але ви бачили по відео із святого вечора, що ми носимо вечеру до бабусів, дідусів, двоюрідної бабусі. В общем, в нас багато до рідних там. А, до Юри з Анею теж, до ще одних дідуся й бабусі. <laughs> В общем, у нас вечері вистачає з головою. Спогади приємні, гарні. Ми робили хрещення вдома, не в ресторанах ніде, того що, ну, вони ж, ще що, Варя малесенька була, ще менше за Миросика. Ну, як кудись виїжджати в якесь кафе з маленькими, де я теж ще не дуже відійшла від пологів. Хотілося прилягти в якийсь момент. Хрещення святкували в залі, були накриті столи, замовляли в сусідньому селі все там приготування. Так само, як і на ручок. І дід Юра приніс музику, я зробила фотозону, тортик замовили з Одеси, бо якраз Богдан з Танею з Гордюшею їхали з Одеси, то нам там Люда з нашого села, вона живе зараз в Одесі, зробила такий прекрасний тортик, бусі, такий смачний. Після того я оцю начинку Рафаело замовляю скрізь. Я її так люблю, мені більше ніякі тортики, окрім Наполеона. <laughs> Я дуже люблю Наполеон. Дуже. І оце Рафаело тепер дуже сильно полюбила. О, будете знати, да, що в Зави любима начинка Рафаело. З горішками туди. І, в общем, до чого я веду? Що це був карантин, це якраз був коронавірус, пік. <laughs> І в нас тут десь хворіли, в нас не хворіли люди. Ну, просто був карантин і були закриті ці всі заклади, то ми це все вдома зробили. Скільки в нас там? 25 гостей було, здається. І ми святкували вдома.
І ось це, що я згадала, що у Миросика День ангела 30 серпня. Щоб це не забути, що це вже ось скоресенько. Що це у нас буде День ангела. Та й таке, бусь. Думаю, вийду до вас, поки Миросика немає, зараз скоренько поговорю з вами. А як ви дивитесь на те, щоб я виходила в прямі ефіри? Я собі такий варіант розглядаю, але щоб я там вийшла, щоб вас не було там двоє-троє. Щоб хоча б там до 50, до 100 було, щоб ви мені задавали питання, щоб я з вами поговорила в онлайні, щоб ви побачили, яка я. Може, я вживу не така, як я на відео. І якщо ви за такий кіпіш, то пишіть в коментарях, якщо буде багато згод на те, щоб виходити в прямі ефіри, то я буду, мабуть, або вже... Ні, вночі це пізно. Вночі Мирон засинає о 10, о пів на 11. То я буду виходити в обід, коли Миросик буде засинати. Або навіть з Мироном буду виходити, щоб ви побачили, який він в мене кіпішний пацан. Бусі. Та й, в общем, якось так. Ще я хочу, дивіться, дуже, якби, час займає монтаж відео. Не прямо ж таки монтаж, да, я такий <laughs> крутий режисер. Просто там десь я щось не так сказала, я замнялася, да, я можу заїкатися, в мене рідний дід заїкався, це не страшне. І я за те, що я не хочу сидіти і вирізати оце все, робити з нього ідеальне вишліфоване відео. Якщо я десь запинаюся, забула якесь <laughs> слово, ну то це ж я така, що не може ж бути все ідеально. Якщо я десь запнуся, десь буде 3 секунди паузи, я не хочу це все вирізати. Ну я ж така, да? А то в мене я сідаю і знімаю, знімаю, потім годину на те, щоб змонтувати відео. І щось в мене монтаж приходить саме на вечір, коли треба Дімі накривати вечерю. І я розриваюся, думаю, так, треба ж скоренько, ні, треба Діму годувати. І Діма вже трошки наче підпсихує, да, що він вже хоче їсти, а я сидю з телефоном, ну, естественно, я його покидаю, той телефон, і йду годувати чоловіка. Бусі. Так що, мабуть, це відео я ще трошки порежу, <laughs> а всі інші не буду різати і буду старатися якось, знаєте, говорити краще, <laughs> скоріше. Так, щодо ікоти вчора, боже, бусі, так багато порад було. І вже коли мені писали, я тоді почала згадувати, що колись, навіть коли ще Миросик був маленький і він ікав, казали, що треба, типу, дитинку брати за ручки, піднімати, і вона перестає ікати. Але вчора від страху я все позабувала. І дійсно, треба було підняти руки, але, знаєте, в дитинстві як було? Похрестив кружку, попив хрестом і навхрест, і все, і воно проходило. А це просто. Щось таке, я вже так боялася засинати, думаю, боже, зараз буду лягати спати і почну знову ікати. Але дай, там хтось писав, що треба було каплі корвалол випити. Ну, тепер буду знати. Не дай Боже, якщо воно там колись ще в мене почнеться, то вже буду знати.
Та й отаке, бусь. Так мало переглядів з вітання Богдана. Можливо, то, що я заставку таку поклала, просто 30 років, ніхто не знає, що то я. Я б вам розказала, як я писала зіркам, знаменитостям, щоб привітати Богдана. Я почала це робити ще 1 липня. Я думаю, так, в мене буде місяць, ну як місяць, днів 20, щоб визбирати відео. Найпершою, хто просто відгукнулася ось так. Боже, їде машина, мені зараз треба буде її перекричати. А ви ж мене чуєте, да? Це не то, що в мене машина їде прямо попід хату. Ну, тут близенько ми до траси. А там, коло стадіону, ми взагалі наші вікна виходять на трасу. Це я не знаю, що це буде. В общем, я написала. Я багатьом писала: Монатіку, Полякові, Могилевській, Тіні Кароль, таке всі-всі-всім селебріті, але повідписували, ну, повідписували, знаєте, такі, що трошки приземлені зірочки. А я ж кажу, найпершою відписала Альона Альона, вона навіть відписала, вона відразу там написала привіт і відразу кинула відео. І я така в шоці, думаю, все, то буду робити. Потім наступним вкинув Павло Зібров. І знаєте, це не то, що там вони просто мені кинули відео, вони ще там переписуються зі мною. Там всього вам доброго, слава Україні! І оці всі смайлики, цьомики, боже, я така була в шоці. Потім, після Павла Зіброва, наступною відео не скинула, а мені написала Тоня Матвієнко: «Доброго дня, Оля, будь ласка, скиньте мені ваш номер мобільного». Я думаю, що вона відео хоче скинути мені або в телегу, або в Viber. Я кидаю їй номер, вона мені відразу на Viber скидає відео своє. Я така в шоці. Вона там, Тоні Матвієнко у відео немає, того що вона після цього всього написала, що Олічка, я там не готувалася, я не нафарбована, без зачіски, там в домашньому одязі, типа, можете, будь ласка, не виставляти в соцмережі. Ну я що, зараза якась чи що, чи никудишня людина, безвідповідальна. Я ж відразу сказала, що добре, я не буду. Потім, це вона мені скинула в день. До вечора, знову ж таки, я бачу, що від Тоні Матвієнко, і думаю, <laughs> може, вона вже мені пише: «Оля, взагалі не скидайте». Вона мені скидає відео Арсена Мирзояна, свого чоловіка, де він грає на гітарі, знову ж таки вітає Богдана. І знову ж таки просить: і Арсена також не виставляйте, я вас попрошу. Я, естественно, що, я не буду виставляти. І зранку вона мені кидає відео Ніни Митрофанівни, уявіть. Вона стоїть в саду, співає, вітає, таке гарне привітання, там до хвилини просто, я була в шоці. Далі мені скидає відео Ольга Сумська, потім Олег Скрипка, знову ж таки, Олега Скрипки Я не виставила, того що я вже далі почала питати, чи можна буде вас виставити це відео. Я його змонтую, я там все розписала, що я буду збирати відео від зірок, я його змонтую в одне привітання. І він написав, що вибачте, я в аеропорту, що ж це буде за картинка така. Я все зрозуміла. Ну, зрозуміло, що братові я скинула велике відео більше, ніж це, що є на Ютубі, в Інстаграмі. У Богдана велике відео. І потім хто? Тамерлан і всі інші. І оце, знаєте, аж Чіко і Катоші, ті, що співають «Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ», і «Ластівки, ластівки, ластівки». І я така думаю, ну брат знає ці пісні, але він не знає їх в лице. І я їй там попросила, щоб чи не могли ви в кінці сказати «Орка тіло ляже в ґрунт». Я думаю, коли вони це скажуть, Богдан зрозуміє, хто це такі. І вони, представте, вони могли сказати, що «Слышь, дорогая, ти не дофіга просиш». <laughs> І вони це сказали. І потім, що там, ще ж? А дядя Жора, <laughs> це комедія. Всі мені відео там от знімали і потім завантажували файлом, скидали так. А дядя Жора в інстаграмі прямо отак включив запис відео в інстаграмі, а там така функція, що це відео можна переглянути тільки два рази. І я ж така собі починаю, включаю. І бачу, що це іменно відео зняте в інстаграмі, не на камеру телефона, а в інстаграмі. І я розумію, що зараз це відео буде пропадати. Я включаю запис екрану, і оці перші, де він каже: «Зав, вітаю тебе з ювілеєм», це от немає, і вже отам починається «бажаю тобі». І я така думаю, боже, слава Богу, що я включила запис екрану, тому що я не хочу, знаєте, я і так багато прошу в цих людей за просто так. І я, виходить, що включила запис, і я думаю, якби я не встигла записати, що б мені прийшлось писати, що Вадим, вибачте, ви могли б там ще раз скинути відео, бо я не встигла його зберегти, я не вімкнула запис екрану, і думаю, він скаже: «Слышь, дорогая, іди лісом». І я так думаю, боже, слава Богу, що тут трошки смекалка працює, і я це діло зробила. Далі що там вже таке з цікавого було? А, слухайте, за 1+1. Я ж писала всім ведучим. Думаю, ну Богдан же ж, ми там з дитинства той 1+1 дивимося, що Богдан 100% їх знає. Бо я ж така думаю, так, хоча б 5 відео назбирати. Це буде з головою. Бо коли там Альона Альона, Павло Зібров, думаю, ну два це мало. І там уже назбирала 5, потім 10, потім 15, 18. І ще ж таке відео було, де їх там по двоє, де я писала Вові Шумко з імпровізації, він з Умані. Шоу «Імпровізація», він в Лігі сміху і в жіночому кварталі, і Юрі Ткачові. То Вова Шумко відповів зразу, він сказав, що добре, я до вечора скину. І так пройшов тиждень. І я ж думаю, боже, він мені вже відписав, і я при такій надії, що Ну, якщо вже він відписав, він мене замітив. Бо, як розумієте, у зірок в Діректі там не то, що о, прийшла смс, зайду, прочитаю. В них там тисячі непрочитаних повідомлень, і причому вони там оновлюються, і твої повідомлення десь уже в самому низу. І я це розуміючи, що моє повідомлення опускається вниз і його не побачать, я кожного ранку о 9 годині ранку видаляла останнє повідомлення, бо в мене там було текст, фото Богдана, смайлик. І я видаляла цей останній смайлик, я там прапор України, здається, кидала. І я видаляю цей останній смайлик, кидаю його знов, і представте це, я кожного ранку відправляла нових 60-70 повідомлень. Це було просто тако. І я свого добивалася. Я після того, як відправляла оці повідомлення, я отримувала по одному, по два відео. Представте. І, в общем, і якраз тут я написала Вові Шумкові, що вибачте, що я вас турбую, я вам вже писала. І він такий: так, да, я вас пам'ятаю. І зараз, зараз. І я пишу: ви якраз із Юрою Ткачом в машині. І з паном Юрієм, я ж, що, дружбан мені, пан Юрій. Я кажу, ви якраз з паном Юрієм в машині, ви не могли б разом. Він такий: все, зараз зробимо. Бо я побачила в сторіс, що він їде із Юрою Ткачом десь в машині. І вони мені скидають відео, що й таке класне, боже. І бусі, і так з кожним разом, і думаю, боже, як класно. За 1+1. Я написала там ведучим Алі Мазур, потім ведучим Сніданку, Марічки Падалко, всім. І вони мені не читали навіть ті повідомлення, не відписували. Я знову ж таки кожного дня оновлювала і все одно вони не читали. І тут я згадую, що я ж переписувалася із Сніданком з 1+1, бо коли був карантин, я їм відсилала відео, і мене там знову ж таки показували по телебаченню. І я написала, відразу мені відповіли, і вони кажуть, я їх попросила, щоб вони сказали ведучим, щоб ведучі мені зняли. І вони кажуть, що а давайте ми краще привітаємо його в день народження в прямому ефірі. І я така <laughs> зразу, знаєте, я собі думаю, що Богдан сказав: так, сестра, ніяких ні відео, ні фотографій, щоб ніхто не знав, де я і що я. Ти мене поняла, це все серйозно, це не смішки. Я кажу: мама, я зробила так, як брат попросив. Просто тепер знає вся Україна.
Ми зараз хочемо привітати військового нашого захисника Богдана з позивним «Зав». У нього сьогодні ювілей, йому 30 років. До війни він працював фінансовим директором у великому холдингу в Одесі. Уявіть собі, купив квартиру, збирався робити ремонт в квартирі, виховував з дружиною сина Гордія, однак не побоявся і пішов зі зброєю захищати Україну. Вітаємо з 30-річчям. Нехай все буде чудово, нехай всі побратими, всі хлопці повертаються живими, неушкодженими, без цих військових травм, спокійно в мирне життя.
Честь свята, об'їжджаємо володіння, дивимося, що, де, як. Ну, це ж теж треба робити, да? Я зараз буду очухувати Мирона, бо ми як були жнива, там підкидали, замітали, то він з нами це все робив. Він зараз тільки бачить купу з пшеницю, йому треба туди залазити, качатися. Тоді у нас скрізь пшениця, в трусах, в носках, в кросовках, скрізь. Там ніби, дивіться, дощик іде, я б сказала, на тій стороні. Мирося! Мирон прямо полюбив лазити по пшениці. Все, сина, поїхали. Провірили, поїхали. Все.
Бабу.
Бабу? Мамі сідати?
Ага.
Музику включаємо? Ага. Уху. Все, мама сідає, да? Сідати?
Ага.
Переїхали до другого складу. А я вам тако, бачите, лише кущі знімаю, щоб ви не знали, де ми йшли. Да, Миросик? Ага. Щось вже і в нас дощик прокапує трошечки. Бусі, я вам сказала, що буду знімати кожного дня. Так що тепер дивіться, як я знімаю ні о чому просто. Просто ні о чому. Встань, дивися, в тебе там повні кармани пшениці. Диви, бабусю, подивись, яке виносить, подиви.
Це дядько і показує, знає.
Мирон, треба буде тоді все-все здати до кілограма. Витріпаємо всі носки. Ага. Да? Трактор? Нема трактора тут, сонечко. Ми з тобою тако два фермера маленьких, да? Ти менше, я трошки більша. Ну як трошки? Добре більша, добре більша. Син. Бусі. Розказую вам, показую про свої кросовки. Вони з 2000... Господи, дідові воші, дивіться. З 2015 року. Ніке. В общем, ці найки були куплені в Одесі на 7 кілометрі. Подивіться. Фірма, який вже год? 22-й. А вони ще хо-хо-хо. У Мирона. Ой, ой, ой. Носки новогодні. Зараз заїдемо, купимо носочків. Дитина зажохлася. Отак, так, так. Молодець. Напився? Напився. Бусі спускалися з складів. Ось яблуня росте. Ми коли в дитинстві були там на складах, сиділи, коли жнива були, ми з відром збігали сюди, наривали яблук, вони такі солодкі. Ну, тоді були. Зараз подивимось. Ось ця яблунька, подивіться. Так, зараз буде смак дитинства.
Да, да, це вони. Так, зараз нарву. Що ж у нас вдома садок, я з яблуками зараз в лісосмузі нарву. Бусі так шумить, походу звідти дощ іде. Подивіться, такі гарні. Клас. Ось величеньке. Ось, зараз нарву. Що, яблучко, да, на, зайчик. На. Тверде? Тверде, да? Мама тобі вдома ножиком розріже. А ну дивись, мама відкусила, тепер ти кусай. Смачно? Що ти кажеш? Ти пішки пішов додому? Мирон. Так поїхали машиною. Ну давай, дойдеш, напишеш. Не неси його, кидай. Бабух, отак, з дороги камінці. Тут багатенько камінчиків, син. А я наминаю бусі, напевно, вже друге яблуко. Бабуся йде? Бусі, Мирон відкусив. Кукурудзи захотів. Давай ми вдома підемо нарвемо. Ну таке, да? Я ж казала, що вона невкусна. Ми вже вдома, Миросик по дорозі заснув. Мама принесла кукурудзу солодку і зараз буду її чистити і варити Миросику, щоб він не їв тушу з поля. Все, зараз буду чистити її. Ніби від косок почистила, зараз заливаю водичкою і ставлю варити. Так, все, бусі, кукурудзка готова, а то скажете, що дитину сирою кукурудзою з поля годували. Вон, ще стінуть качанчики. А ну дуй, дуй. Дуй, дуй. Молодець. Синочка, вона така гаряча. Будемо чекати, будемо чекати, будемо чекати. Смачно?
І баба.
І мама.
Добре.
А вона тут холодна, а туди в корінь така гаряча. Мирончик, тобі теж?
Також Мирось. Моя коски попали в тіні.
А ні, що вона? Вона така мені як пластилін якась, да?
Угу.
Все? Мам. Га. Що?
Не.
Я дивлюсь.
Не.
Я дивлюсь. Все, ти довольний? Все, зараз з Мироском будемо складати слова, да? Чи буквочки? Бо у нас тут, щоб складати слова, тут вони тільки по одному екземплярчику. То й не дуже наскладаєш, да? Треба сидіти і дуже думати, щоб в одному слові не повторювалися букви. Це дуже багато мозгів треба, да, Мирон? Ф. Буква Ф. Фламінго. Ф. Фламінго. <laughs> Мирон, цілувати не обов'язково. Опа! Ой, це що за картина така гарна в рамці, га? Став, став на місце. Ой, загубили детальку. Ну, зараз ми її вставимо. Ось так, давай, мама потримає. Мама потримає пазлу, а ти формуй. Формуй, щоб воно стало на місце. Ось так, тромбуй. Тепер пальчиками тромбуй. А це звідки? Звідки ця деталь? А ну, давай. Ось так, молодець, молодець. Дуже серйозний. Дуже серйозний. Д, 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 Ф, Н, Е. Буся, ми будемо далі гратися. Дивіться, я стримала своє слово, я сьогодні з'явилася і завтра аналогічно. Все це буде. Да, Мироничок? Муа. Пишіть в коментарях, чи будете ви заходити на наші прямі ефіри. Якщо будете, то будемо їх робити. Не будете, то не буде. <laughs> Все просто. Ми цілуємо, любимо вас, дякуємо, що ви з нами.